Знаєш, мені справді подобається те, що тут відбувається.
Мені теж це так красиво. Знаєш, виглядає так, ніби художник був запрограмований на це. Джеремі, що ти робиш?
Та я просто створюю загадкові візерунки за допомогою мого спірографа. Ти колись бачила його?
Бачила, але дуже давно.
А ти знала, що спірограф насправді має досить цікаву історію? Деяким з найперших малюнків майже двісті років. Його використовували банкіри для запобігання підробці банкнот.
Ого.
Доволі цікаво. Інженери та математики також його використовували протягом десятиліть. Однак популярною іграшкою він став лише наприкінці шістдесятих, коли Деніс Фішер, британський інженер, представив його на ринку іграшок у Великій Британії, а згодом іграшка розлетілась по всьому світу. Це неймовірно круто. Але, як ми любимо робити тут, в Sphero, ми беремо класичні іграшки і додаємо до них фірмовий підхід Sphero, тож цього тижня, на четверговому дні навчання, ми створимо сферограф.
Ця активність досить проста. Все, що нам потрібно, це щось, чим наш робот зможе малювати. З Bolt можна використати навіть фарби. Але сьогодні ми використовуємо лише стакан, гумку та кілька маркерів.
Так, отже, ми створимо так званий плотер, використовуючи нашого робота та ці матеріали, і запустимо дуже просту програму, яку ми створили.
Тож, чому б нам не поглянути на нашу програму і не запустити її, щоб побачити, що вона створить? Сьогодні ми будемо працювати з полігонами. Для сферографа ми зациклимо однакові фігури, але злегка змістимо напрямок руху, щоб він створив круті спіралеподібні форми.
Досить круто, хіба не так?
Це справді вражаюче. То як я можу створити щось подібне з кількома фігурами в межах однієї програми?
Це дуже хороше запитання. Але щоб дізнатися відповідь, тобі треба переглянути завдання цього тижня на Sphero Edu.
І не забудьте переглянути всі наші інші завдання на платформі.
Побачимось наступного тижня на черговому
Четверговому дні навчання.